Доброго здоров'я, друзі! Вітаю вас на каналі Newsroom. Знаєте, що найцинічніше звучить в українських новинах? Коли чиновник з серйозним обличчям каже: ми підвищили пенсії, ну або підвищимо пенсії до європейського рівня. Уряд готує підвищення пенсій для всіх та зниження пенсій для прокурорів, чиновників та суддів. Тепер всі будуть рівні. Звучить дуже красиво, правда? Але насправді все по-іншому. Так, дійсно, уряд готує важливі зміни, про які потрібно знати кожному пенсіонеру. І пенсії дійсно будуть по-новому. Але тепер увага! Все зовсім не так. Все набагато, на жаль, гірше. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Перед тим, як ми перейдемо до такої важливої сьогоднішньої теми, я хотів би просити вас в коментарях написати, з якого куточку світу чи з якого міста України ви нас дивитесь. Це для нас дуже важливо. Ми хочемо розуміти географію наших глядачів. Дякую кожному, хто пише, з якого міста він у коментарях під відео. Отже, сьогодні я вам розкажу не про коефіцієнти і не про якісь там формули, а про те, як нас усіх, і нинішніх, і майбутніх пенсіонерів, поступово перетворюють, на жаль, на статистику з індексацією замість реального, нормального, гідного європейського життя. Пенсія – це не просто виплата, це довіра до держави. Всі працювали, ви працювали, платили податки, а тепер чекаєте не подачку, а заслужену підтримку. Але держава каже, середня пенсія в Україні 6436 гривень. Дуже звучить красиво, доки не починаєш питати, а хто отримає ці 6436 гривень або 133 євро. Бо більшість людей живуть на 3 тисячі гривень. А це навіть не виживання, це щоденний марафон між аптекою, базаром і, наприклад, лічильником газу, адже ціни ростуть. Тепер, ще раз, увага, 6436 гривень – це 133 євро. В Польщі пенсіонер отримує 460 євро, в Німеччині понад 1100 євро. Тобто, поки німець планує відпустку, українець рахує копійки, щоб вистачило на ліки, їжу та на комунальні. Чому одним людям додають до пенсії, наприклад, там тисячу, півтори, а то і дві, а іншим лише 100-200 гривень? Чому одним пенсіонерам дійсно додають так, а іншим взагалі практично нічого? Тому що у нас насправді дві країни в одній. Одна країна – це для суддів, прокурорів, чиновників, інша країна для всіх звичайних людей.
Перші прокурори, чиновники та судді, вони мають прив'язані пенсії. Тобто, коли зарплата діючого прокурора зростає, пенсія його колеги також летить угору. А у звичайного пенсіонера все залежить від інфляції, яку держава, нагадаю, сама ж і начебто розганяє. Уряд готує нову реформу, яка ніби має все це вирівняти. Звучить дуже гарно. Буде одна формула для всіх, досить привілейованих пенсій. Але якщо копнути трохи глибше, то це не реформа, це справжня катастрофа, це обрізання, бо нова формула прив'язана лише до інфляції, не до зарплат, не до економіки, не до реальних доходів, тільки до того, як піднялися ціни. І якщо вам скажуть, що це справедливо, запитайте, а справедливо жити однаково всім бідно? Офіційно інфляція в нас 14%, а тепер давайте з вами дійсно вийдемо у магазин. Яйця плюс 50%, м'ясо плюс 38%, курятина 30%, хліб 20%, і я мовчу про ліки, які дорожчають швидше, ніж долар. Індексація у 11% – це навіть не компенсація, це насмішка. Людина не живе краще, просто повільніше, на жаль, бідніє. А потім по телевізору покажуть красиві графіки. Ми підвищили виплати на 11%, а в житті з 3300 стало 3500. І чек з магазину на 2800. Я вже мовчу про аптеку та комунальні платежі. В Україні майже третина пенсіонерів працюють, 3 мільйони людей. Не тому, що вони цього хочуть, а тому, що вони мусять. Хтось сидить на касі, хтось підмітає двір, хтось продає насіння на ринку, бо інакше вижити неможливо. В Європі працює кожен десятий пенсіонер, в Україні кожен третій. І це не тому, що ми такі працьовиті, це тому, що пенсія не годує. Отже, уряд каже, ми ліквідуємо спецпенсії. Парламент говорить, буде накопичувальна система, все буде по-новому, все буде гарно і прекрасно. Звучить ніби прогрес. Це дійсно так. Але суть проста. Держава знімає насправді з себе відповідальність. Кожен тепер сам за себе. Не відклав – твоя проблема. Не зміг накопичити – працюй далі навіть у 70, у 75. Ось така начебто казкова справедливість. Рівність, але, на жаль, не догори, а вниз. Хтось скаже, та зараз такий час в країні, влада просто не справляється. Ні, я вважаю, що це свідомо. Бо чим бідніший пенсіонер, тим легше ним керувати. Тим менше він вимагає, тим легше його заспокоїти новинами про якусь там чергову індексацію, яка, наприклад, буде знову в наступному році у березні. І поки ми з вами мовчимо, нам підсовують красиві слова замість рішень та вигадують якісь нові постійно правила.
По тому, що взагалі, які рекомендації, що робити звичайному пенсіонерові? Не вірити словам підвищення і індексація. Це не допомога, це повернення боргу. Розуміти, що накопичувальна пенсія – це не десь там, а вже дійсно буде дуже скоро. І якщо зараз про це не думати, потім буде, на жаль, пізно. Ну і третє, звісно, говорити про це, не мовчати, бо поки люди мовчать, їх легко прирівняти не в правах, а в бідності. Пенсія – це не про гроші, це про гідність. Навіть це відео – це не про цифри, це про те, що чому у країнах Європи пенсіонер живе гідно та спокійно, а в нас держава не може забезпечити пенсіонерам спокійну старість. І ще, звісно ж, щось вигадує. Бо хочу нагадати, навіть якщо, особливо тим людям, які знаходяться за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, потрібно до кінця року пройти обов'язкову ідентифікацію в пенсійному фонді. Якщо ви її не пройдете, вашу пенсію не вкрадуть, не заберуть і просто заморозять. І ви не будете отримувати свої виплати. Тому, як бачите, зараз всюди заголовки, що пенсії піднімуть, всі будуть рівні. Ні. Просто судді, прокурори, да, їм тепер начебто не будуть піднімати пенсії від рівня зарплат, але вони в них залишаться на дуже високому рівні, на якому вони в них зараз і є. А у звичайних пенсіонерів тепер просто буде постійна ідентифікація. Перепрошую, індексація. І нічого змінюватись не буде, тому що ціни постійно будуть летіти вгору, а ця індексація буде приблизно 11-13%. Тобто взагалі змінюватись нічого не буде, ставати буде тільки гірше. Тому, друзі, не віримо у казки. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підтримувати канал вподобайкою. Вподобайка – це пальчик вгору, залишати її під цим відео, писати в коментарях вашу думку стосовно цього всього, чого воно так відбувається взагалі у нас в країні. Буде досить цікаво почитати. Дякую вам за перегляд, мирного вам тихого вечора, неба і слава Україні!